До речі, поки в нас ще є трохи часу, ви можете встигнути підписатись на канал та поставити лайк. Так, подивимось. О, привіт! Я якраз зайшов до тебе, щоб взяти блоки. Ти ж не проти? Там пірати. Вони наступають і скоро вже будуть тут. Нам потрібно укріпити берегову лінію. Для цього знадобиться багато блоків. Попередь всіх селян про те, що небезпека дуже близько. Я почну укріплювати берегову лінію. Схоже, вони почали за нами шпигувати і намагаються розвідати слабкі місця в нашій обороні. Так, поки що виглядає все спокійним, вони готуються. Погода, на жаль, наладилась, і в них є всі шанси почати висадку. Але ми встигаємо збудувати деякі укріплення на нашому березі. Я думаю, що такі тимчасові укріплення дадуть нам деяку перевагу на початку. По-перше, ми будемо на висоті, по-друге, нам зручно буде стріляти звідси. Якраз випробуємо наш лук на кріпері. М, Здається, все досить непогано виходить. Ну що ж, продовжимо. Нам дуже багато ще потрібно всього збудувати. Мені здається, що пірати нападуть ввечері. Я сподіваюся, до цього часу ми встигнемо укріпити наш берег і створити необхідні укріплення. Сподіваюсь, що коваль не підведе і він зможе зібрати достатньо заліза. Нам дуже багато потрібно буде скрафтити. Як думаєте, чи витримають напад ці тимчасові укріплення? Якщо ви вважаєте, що можна було збудувати щось краще, напишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео. До речі, на каналі виходить досить багато відео про Minecraft, і у нас є ціла серія відео про піратів, і будуть також нові серії дуже скоро. Ворог готується до висадки. Ми це чуємо. Потрібно поспішати. Нам дуже пощастило, що на цій ділянці складний рельєф і нам вдалося укріпити цю берегову лінію. Тут є підвищення і певні збудовані укріплення. Тут оборонятись буде набагато легше. Але я не думаю, що вони нападуть саме з цього боку. Скоріше за все, вони зроблять висадку зліва. Це пляж біля нашого поселення. Зі сторони пустелі вони не зайдуть, тому що там є дуже багато перешкод і сипучих пісків. А з пляжу вони зможуть висадитися і напасти широким фронтом. Я думаю, саме це буде місце першої їхньої атаки. Нам потрібно вирушати на пляж і укріпити його там, поки в нас ще є на це час. Гей, це не найкращий час, щоб купатись. Я думаю, тобі не вдасться з ними домовитись. Це ж пірати. Краще тікай звідси. Вже вечір, а укріплення ще не готові. Я думаю, вони скоро нападуть. Потрібно поспішати.
Ну що ж, вже виглядає досить пристойно. Зараз ми збудуємо ще декілька ліній оборони, і пляж буде частково укріплений. Принаймні, якісь шанси в нас на успіх вже є. Так, я чую знову. Вони готуються до рейду. Ми теж готові. У нас вже є декілька ліній оборони, але нам потрібно повертатися в поселення до того, як настане темрява. Тут залишатися дуже небезпечно. Мені здається, що саме цієї ночі вони на нас нападуть. Але зараз нам потрібно розібратися з цими монстрами. Сподіваюсь, всі селяни вже сховались. Можливо, вони пішли вниз, в печери під нашим поселенням. Там буде безпечно. Дуже багато монстрів вночі. І перебувати тут вночі дуже небезпечно. Виглядає так, що ми скоро втратимо першу лінію оборони. Потрібно спавнити нових големів, інакше ми маємо всі шанси на те, щоб програти цю битву. Так, обороняйте правий фланг. Я вирушу на лівий. Там висаджуються нові сили. І потрібна моя допомога. Ви тримайте оборону на правому фланзі. Поспішаємо на допомогу. Потрібно знищити передові кораблі. Ще декілька піратів і, здається, ситуація потрошку стає на нашу користь. Подивимось, чим це закінчиться. Поки що рано святкувати перемогу. Ми практично втратили першу лінію оборони. Зараз все, що ми можемо, це триматися за другою лінією оборони. І навіть вони прориваються набагато далі. Один напроти трьох. Це не дуже чесно. Потрібно трошки відступити. Спавнимо нових големів. Ця битва продовжувалась цілий день і навіть вночі. Пірати все сунуть і сунуть. Здається, вони не закінчаться ніколи. Мабуть, ми дуже засмутили піратів, коли захопили їхній корабель. Принаймні вони так думають. Тепер вони будуть намагатися захопити це поселення будь-якими силами.
О ні, о ні, о ні, вони перейшли до нової тактики. Вони надсилають набагато більше кріперів. На цей раз кріпери вже зруйнували цілу частину нашої оборони. Якщо вони прорвуться далі, я навіть не знаю. Ми можемо не втримати пляж, і вони закріпляться. О ні, нові кріпери, нові кріпери. Це занадто ефективно, і ми не можемо нічого вдіяти. Їх все більше. Вибухи зі всіх сторін. Нам потрібно щось робити. Я буду спавнити ще більше големів, але мені здається, наш план був не дуже вдалим. І ми все, що можемо, це стримати їх
Хоча б ще декілька хвилин. Хм.
Не знаю, чи є в цьому сенс продовжувати цю битву. Занадто багато втрачено. Подивіться, в нас залишилось дуже мало големів. Нас відтісняють на самий краєчок пляжу, все ближче і ближче до села. І, здається, пірати вже закріпились повністю і займають берегову лінію. Мені здається, ми вже не можемо стримувати їх.